Колеги, доброго дня, Формагей Олександр. Прошу членів комісії включити камери для того, щоб зафіксувати кворум. Дякую. Пропоную розпочати сьогодні комісію. У нас два порядки денних. Один перенесене питання, одне основне. Прошу всіх доповідати дуже стисло і по суті, щоб ми закінчили комісію на протязі 30 хвилин по можливості, тому що дуже щільний графік. Тому, якщо немає заперечень, пропоную перейти до розгляду порядків денних. Немає? Дякую. Розпочнемо з перенесеного питання. Продовжене засідання від 8.06.2023 року про регулювання актуальних питань забезпечення безпеки постачання. Сідоров Ілля Володимирович, будь ласка.
Доброго ранку, всіх вітаю. На засіданні НКРЕКП, що проводилося у формі відкритого слухання 08.06.23 року, за результатами аналізу та опрацювання даних моніторингу ринку електроенергії департаментом планувалося розглянути питання щодо забезпечення безпеки постачання і запобігання надзвичайної ситуації в ОЕС України. Проте, в зв'язку із необхідністю доопрацювання зазначене питання було перенесено на інше засідання. Разом з цим, відповідно до пункту 8.4 регламенту НКРЕКП, у разі, якщо розгляд питання порядку денного переноситься, продовжується та не було відповідно питання розглянуто протягом 30 робочих днів, протокол має закриватись. Враховуючи зазначене та в зв'язку із втратою актуальності зазначеного питання, Департамент енергоринку пропонує зняти його з розгляду. У мене все.
Дякую. Заперечень немає, колеги? Знімаємо питання з розгляду, закриваємо порядок денний від 8.06. Переходимо до основного порядку денного. У нас по основному порядку денному 11 питань. У мене є пропозиція щодо зміни логіки розгляду питань. Я пропоную першим розглянути питання 3, потім розглянути питання 1-2. Що спочатку ми вирішили питання щодо розширення діяльності, потім про щодо зупинення. Ніхто не заперечує? Ні, дякую. Тоді, Антонюк Юрій, будь ласка, питання 3, давайте розпочнемо.
ТОВ «Газорозподільні мережі України» повідомило про передачу йому цілісних майнових комплексів АТ «Харківміськгаз» та АТ «Криворіжгаз» з розподілу природного газу. Надали підтверджуючі документи. Крім того, звертаємо увагу, що Харківміськгаз та АТ «Криворіжгаз» матимуть місце невиконані зобов'язання за провадження ліцензованої діяльності у 2021-2023 роках, що будуть визначені за результатом перевірки ліцензованої діяльності цих товариств НКРЕКП. При цьому зазначені товариства надали копії договорів, укладених з Точніше, товариство надало договори з АТ «Харківміськгаз» та АТ «Криворіжгаз» стосовно передачі цими ліцензіатами прав та обов'язків щодо виконання виконаних товариствами зобов'язань при провадженні ліцензованої діяльності. Враховуючи зазначене, з метою забезпечення інтересів державного регулювання в частині повного виконання АТ «Харківміськгаз» та АТ «Криворіжгаз» своїх зобов'язань за періоду їх ліцензованої діяльності, а також з метою запобігання ризику збою або переривання газопостачання природного газу споживачам, що знаходяться на територіях діяльності АТ «Харківміськгаз» та АТ «Криворіжгаз» з розподілу природного газу, управління ліцензування пропонує розширити ТОВ газорозподільні мережі України з 1 серпня 2023 року територію місця провадження господарської діяльності розподілу природного газу на територію міста Харків, відповідно населених пунктів Харківського району Харківської області, міста Кривий Ріг та Криворізького району Дніпропетровської області, де знаходяться розподільні системи, що перебувають у власності, господарського відання, користування чи експлуатації ТОВ газорозподільні мережі України. Зобов'язати ТОВ газорозподільні мережі України до 1 жовтня 2023 року надати НКРЕКП належним чином оформлені акти розмежування балансу належності та експлуатаційної відповідальності з усіма суміжними суб'єктами ринку природного газу, окрім споживачів, в межах території ліцензованої діяльності Харківської міської та Криворізької філій товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. До 31 грудня 2023 року забезпечити виконання зобов'язань, покладених на АТ оператор газорозподільної системи «Харківміськгаз» за результатами здійснення НКРЕКП заходів державного контролю діяльності товариства з розподілу природного газу за попередні роки, та які будуть покладені за результатами заходів державного контролю НКРЕКП АТ «Харківміськгаз» за 2021-2023 роки. В частині прийняття на баланс Харківської міської філії товариства з балансу АТ «Харківміськгаз» вузлів обліку природного газу, в тому числі тих, що були встановлені, замінені, виконання в повному обсязі заходів плану розвитку газорозподільної системи на 2020-2029 роки газорозподільного підприємства «Харківміськгаз», затверджено постановою НКРЕКП від 24 грудня 2019 року номер 3089, плану розвитку газорозподільної системи на 2021-2030 роки АТ «Харківміськгаз», затвердженого постановою НКРЕКП від 30 грудня 2020 року номер 2806, та передачі створених активів на баланс Харківської міської філії товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України. Виконання інших зобов'язань, покладених НКРЕКП на АТ «Харківміськгаз» за результатами заходів державного контролю ліцензованої діяльності товариства. За результатами заходу державного контролю НКРЕКП діяльності АТ «Харківміськгаз» розподілу природного газу за 2022-2023 роки в місячний термін подати до НКРЕКП зміни до інвестиційної програми Харківської міської філії товариства на 2024 рік, в яких передбачити додаткові заходи на суму коштів, що були визначені як плановані тарифні джерела фінансування інвестиційних програм АТ «Харківміськгаз» на 2022-2023 роки за період з 1 липня 2023 року до 31 липня 2023 року. Зменшення на фактично використані кошти згідно з постановою НКРЕКП від 17 березня 2022 року номер 348.
До 31 грудня 2023 року забезпечити виконання зобов'язань, покладених на АТ «Криворіжгаз» з результатами здійснених НКРЕКП заходів державного контролю діяльності АТ «Криворіжгаз» з розподілу природного газу за попередні роки та які будуть покладені за результатами заходів державного контролю НКРЕКП діяльності товариства на 21-23 роки. В частині прийняття на баланс Криворізької філії товариства з обмеженою відповідальністю газорозподільні мережі України з балансу АТ «Криворіжгаз» вузлів обліку природного газу, в тому числі тих, що були встановлені, замінені, виконання в повному обсязі заходів плану розвитку газорозподільної системи на 2020-2029 роки АТ «Криворіжгаз», плану розвитку газорозподільної мережі і системи на 2021-2030 роки АТ «Криворіжгаз» та плану розвитку газорозподільної системи 23-32 роки АТ «Криворіжгаз» та передачу створених активів на баланс Криворізької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Виконання інших зобов'язань, покладених НКРЕКП на АТ «Криворіжгаз» за результатами заходів державного контролю ліцензованої діяльності АТ «Криворіжгаз». За результатами заходу державного контролю НКРЕКП діяльності АТ «Криворіжгаз» з розподілу природного газу 2022 рік в місячний термін подати до НКРЕКП зміни до інвестиційної програми Криворізької філії товариства газорозподільні мережі України на 2024 рік, в яких передбачено додаткові заходи на суму коштів, що були визначені як плановані тарифні джерела фінансування інвестиційної програми АТ «Криворіжгаз» на 2022 рік, зменшено фактично використані кошти згідно з постановою НКРЕКП від 17 березня 2022 року номер 348. Протягом 10 днів ТОВ «Газорозподільні мережі України» має повідомити споживачів природного газу на території ліцензованої діяльності Харківської міської та Криворізької філій ТОВ «Газорозподільні мережі України» про зупинення дії ліцензії з розподілу природного газу АТ «Харківміськгаз» та АТ «Криворіжгаз» та щодо зміни місць провадження розширення території господарської діяльності розподілу природного газу ТОВ «Газорозподільні мережі України» на територію провадження господарської діяльності розподілу природного газу АТ «Харківгаз» та АТ «Криворіжгаз», а також про необхідність здійснення споживачам природного газу оплати за надані послуги розподілу природного газу з 1 серпня 2023 року на рахунок ТОВ «Газорозподільні мережі України». Дякую.
Дякую, колеги. У нас є зареєстровані учасники. Будь ласка. А зараз розподільні мережі є на зв'язку?
Вітаю, колеги, шановна комісія, присутні. Я підтримую заяву, так, по-перше, голова правління газорозподільних мереж Скриль Олексій. Підтримую заяву товариства про розширення території ліцензованої діяльності по території міста Кривий Ріг, Криворізького району, міста Харкова і Харківського району. Підтримую пропозицію профільного департаменту регулятора. В мене по доповіді все.
Дякую. Чи є у нас ще хтось зареєстрований?
Немає. Колеги, чи будуть якісь зауваження, заперечення, запитання до доповідача або до ТОВ газорозподільної мережі України?
Да, в мене є ремарка під протокол для розуміння загальної ситуації, оскільки рішення містить відсилку до заходів контролю. Прошу звернути увагу на те, що на території Харківської області заходи контролю з урахуванням бойових дій не проводяться, тому варто врахувати цей чинник і що, можливо, будуть обставини, які не унеможливлять провести заходи контролю на відповідній території. Врахувати це під час того, чи не буде нам необхідно потім ці рішення продовжити. Дякую.
Дякую, зрозуміло. Колеги, ще якісь будуть доповнення? Якщо ні, тоді я ставлю на голосування пункт 3 про внесення змін до постанови НКРЕКП 1839 від 26 грудня 2022 року щодо уточнення території провадження господарської діяльності розподілу природного газу ТОВ газорозподільної мережі України. Чи є хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до питання 1.2. Юрій, будь ласка, питання 1.
Харківміськгаз повідомив НКРЕКП про передачу цілісного майнового комплексу з розподілу природного газу з 1 серпня 2023 року до ТОВ газорозподільні мережі України та надало усі підтверджуючі документи. Крім того, надало копію укладеного з ТОВ договору з ТОВ газорозподільні мережі України щодо передачі товариству прав та обов'язків щодо виконання невиконаних АТ «Харківміськгаз» зобов'язань при провадженні ліцензованої діяльності за минулі періоди. Враховуючи зазначене та необхідність забезпечення інтересів державного регулювання в частині повного виконання АТ «Харківміськгаз» своїх зобов'язань за періоду ліцензованої діяльності, а також з метою запобігання ризику збою або переривання газопостачання природного газу споживачам, що знаходяться на території діяльності АТ «Харківміськгаз» з розподілу природного газу, управління ліцензування пропонує прийняти рішення про зупинення акціонерного товариства «Оператор розподільної системи «Харківміськгаз» з 1 серпня 2023 року дії ліцензії з розподілу природного газу в зв'язку з передачею цілісного майнового комплексу з розподілу природного газу іншому суб'єкту господарювання, який отримав відповідну ліцензію, зобов'язати АТ «Харківміськгаз» до 31 грудня 2023 року передати грошові кошти та майно рухоме та нерухоме належне АТ «Харківміськгаз» на праві власності для забезпечення виконання ТОВ газорозподільні мережі України невиконаних АТ «Харківміськгаз» зобов'язань за періоду провадження ним господарської діяльності з розподілу природного газу, визначених за результатами здійснених НКРЕКП заходів державного контролю діяльності АТ «Харківміськгаз» з розподілу природного газу за попередні роки, та які будуть покладені за результатами заходів державного контролю НКРЕКП діяльності АТ «Харківміськгаз» 2021-2023 роках. Зокрема, кошти, що підлягають коригуванню з результатами заходів державного контролю на баланс ТОВ газорозподільні мережі України вузли обліку природного газу, що є на балансі.
Юрій Володимирович, ну, у нас має таке враження, що у нас урок читання. Ну, на сайті ж все є, тиждень все висіло. Ну, можна сказати, що зупинити ліцензію і все інше згідно проекту, який вивішений на сайті. Ну, вся Україна сидить, слухає, вся комісія.
Так, є подання на сайті прийняти рішення, запропоноване управлінням ліцензування.
Підтримую.
Дякую.
Дякую, Валерій Леонідович. Колеги, ще будуть запитання, заперечення, зауваження? Немає? Є зареєстровані учасники? Немає. Тоді є пропозиція проголосувати по пункту першому про зупинення дії ліцензії Харківміськгаз. Хто проти? Утримався? Почекайте. Ольга Андріївна, ви на зв'язку?
Да, я вже в дорозі, я на зв'язку.
А, все, давайте ще раз. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Пункт 2. Юрій, будь ласка, дуже коротко.
Також Криворіжгаз повідомила про передачу цілісного майнового комплексу ТОВ «Газорозподільні мережі України» з поділу природного газу. Пропонуємо прийняти рішення, запропоноване управлінням ліцензування та яке розміщено на сайті комісії.
Про зупинення ліцензії і вжиття додаткових заходів. Правильно розумію?
Так.
Колеги, є запитання, заперечення? Пропоную поставити на голосування пункт 2. Зупинення дії ліцензії розподілу природного газу Криворіжгаз. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Пункт 4. Про врегулювання невідкладних питань.
Пропонуємо перенести розгляд зазначеного питання на одне з наступних засідань комісії.
Дякую. Є зауваження, заперечення? Немає? Переносимо питання. П'яте питання. Про прийняття постанови змін до постанови 1943. Косянчук Олександр Володимирович, будь ласка.
Доброго дня. Детальне обґрунтування на сайті. Якщо коротко, то в газорозподільній мережі було подано до НКРЕКП розрахунок розміру нормативних втрат та виробничо-технологічних витрат природного газу у Криворізькій філії та Харківській міській філії ТОВ «Газорозподільні мережі». Департамент розглянув відповідні матеріали та розробив проект постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 30 грудня 2022 року номер 1943, якою передбачається встановлення розміру нормативних втрат та виробничо-технологічних витрат природного газу Криворізькій філії ТОВ «Газорозподільні мережі» на рівні 16 мільйонів 709 тисяч кубічних метрів та встановлення розміру нормативних втрат та виробничо-технологічних витрат природного газу Харківській міській філії ТОВ «Газорозподільні мережі» на рівні 22 мільйона 827 тисяч кубічних метрів. Пропонуємо прийняти зазначене рішення.
Є учасник Скриль Василь Константинович. Є що додати?
Колеги, я підтримую заяви товариства. Прошу задовольнити клопотання профільного департаменту.
Дякую. Колеги, є запитання, заперечення? Немає. Ставлю на голосування питання 5, відповідно до порядку денного. Чи є хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Питання 6. Будь ласка, Олександр.
Значить, також до комісії звернувся ТОВ «Газорозподільні мережі України» стосовно подали документи стосовно встановлення тарифів на послуги розподілу для Криворізької філії ТОВ «ГЕРМУ» та Харківської міської філії ТОВ «ГЕРМУ». Департамент відповідно розглянув зазначене рішення. Попередньо було схвалено проект постанови, розміщено на сайті. Зауважень та пропозицій до проекту постанови не надходило, і у зв'язку з цим ми пропонуємо відповідно до рішення визначити, встановити тариф на послуги розподілу природного газу з 1 серпня 2023 року Криворізькій філії ТОВ «ГЕРМУ» на рівні 53 копійки за один кубічний метр на місяць без урахування ПДВ, Харківській міській філії ТОВ «Газорозподільні мережі України» на рівні 43 копійки за один кубічний метр на місяць без урахування ПДВ. Пропонуємо прийняти зазначене рішення.
Дякую. Інформативно. Підвищується тариф, не змінюється як порівнянні з попереднім. Як?
Тариф залишається на тому самому рівні.
Добре, дякую. Газорозподільна мережа, будь ласка, ваша позиція.
Підтримуємо заяви, просимо підтримати пропозицію профільного департаменту.
Дякую. Колеги, чи будуть зауваження, заперечення? Питання? Ні, тоді я ставлю на голосування пункт 6, відповідно до порядку денного. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? По пункту 6 рішення прийнято. Пункт 7 порядку денного. Олександр, будь ласка.
Детальне обґрунтування на сайті. Коротко, ТОВ «Газорозподільні мережі» звернулися до Національної комісії і надало відповідні проекти планів розвитку газорозподільних мереж на 23-32 роки для Криворізької філії ТОВ «Газорозподільні мережі» та Харківської міської філії ТОВ «Газорозподільні мережі України». Значить, детально структура вся висвітлена на сайті. Якщо коротко, пропонується на 23 рік передбачити відповідні плановані джерела для Криворізької філії ТОВ «Газорозподільні мережі» на рівні 12 мільйонів 790 тисяч, для Харківської міської філії на рівні на перший рік, 23 рік, 33 мільйона 225 тисяч. Зазначені проекти були вже схвалені комісією, розміщені на сайті, зауважень, пропозицій не надходило, тому пропонуємо прийняти відповідні рішення.
Дякую. Газорозподільна мережа, будь ласка.
Підтримую звернення товариства, підтримую пропозиції профільного департаменту. Прошу розглянути і підтримати.
Дякую, колеги. Дякую, колеги. Запитання, зауваження?
Немає. Тоді ставлю на голосування пункт 7 відповідно до порядку денного. Чи буде хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Пункт 8 і 9 можемо одночасно розглянути разом?
Так, звичайно.
Да, будь ласка, Олександр.
Ну, відповідно до прийнятих сьогоднішніх рішень стосовно зупинення дії ліцензій АТ оператор газорозподільної системи «Харківміськгаз» та АТ оператор газорозподільної системи «Криворіжгаз». Цим підприємствам були встановлені нормативи розподілу коштів відповідно постановами номер 1871 22 року та 1887, а також 22 року. У зв'язку з відповідними прийнятими рішеннями пропонуємо визнати ці постанови відповідно такими, що втратили чинність. Дякую.
Колеги, будуть запитання, заперечення? Немає. Ставлю на голосування пункти 8-9 відповідно до порядку денного. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Пункт 10. Внесення змін до кошторису ДП «Гарантований покупець». Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, відповідно до методики формування кошторису гарантованого покупця, НКРЕКП має право за результатами місячного щоквартального аналізу звітів та планів гарантованого покупця та іншої інформації переглядати і вносити зміни до кошторису. З відповідним зверненням гарантований покупець звернувся до комісії і пропонується для розгляду питання щодо зменшення за статтею витрат внесок на регулювання, щодо перенесення з липня на інші місяці поточного року витрати, пов'язані з наступними <clears throat> статтями, це розрахунково-касові операції, послуги автотранспорту, видатки на відрядження, інформаційне забезпечення, послуги зв'язку та супроводження діючих програмних продуктів, та збільшення статей за такими статтями, як судовий збір та обслуговування судових процесів та сплата податку на прибуток. Враховуючи зазначене, пропонується внести зміни до кошторису державного підприємства «Гарантований покупець» на 2023 рік.
Дякую. Я бачу, у нас є на зв'язку гарантований покупець. Ви щось додасте?
Доброго дня, шановні члени комісії. Артем Некрасов, виконуючий обов'язки керівника «Гарантований покупець». Повністю підтримуємо пропозицію департаменту і просимо її підтримати.
Дякую. Колеги, будуть запитання, зауваження, заперечення? Ні, ставлю на голосування пункт 10 відповідно до порядку денного стосовно змін до кошторису гарантованого покупця. Чи є хто проти? Утримався?
Рішення прийнято. Питання 11. Про врегулювання актуальних питань. Ілля Володимирович, будь ласка.
Так, відповідно до положень правил безпеки постачання, Міненерго спільно з регулятором, оператором ОСП та іншими зацікавленими установами здійснюють моніторинг безпеки постачання електроенергії в Україні, що має охоплювати межі операційної безпеки, баланс попиту та пропозиції на ринку, заходи щодо покриття максимального навантаження. Враховуючи викладене вище та з метою прийняття виваженого рішення після аналізу та опрацювання результатів моніторингу, Департамент енергоринку розгляне питання щодо підготовки та оприлюднення проекту рішення НКРЕКП. У мене все.
Що це означає?
Це означає, що за результатами моніторингу може бути сформовані пропозиції щодо...
Ну, тобто рішення зараз немає, ми переносимо його чи що, продовжуємо, що ми робимо?
Так, продовжуємо. Пропонуємо продовжити розгляд зазначеного питання.
Зрозуміло. Департамент пропонується продовжити. Руслан Юрійович, ваша позиція.
Пропоную підтримати, да, щоб скажімо так, після здійснення відповідних аналізів і моніторингів у нас була можливість оперативно відреагувати.
Дякую.
Дякую.
Колеги, немає заперечень, зауважень? Тоді продовжується питання 11. Колеги, я дякую за стислу комісію. Прошу оперативно оформити всі рішення, які були прийняті сьогодні на засіданні, і подати на візування на підпис члену комісії голові. Дякую. Комісія завершена на сьогодні, але не закінчена, враховуючи продовження питання.